Доброчесність – це сукупність цінностей, які формують учнів як особистостей. Доброчесна людина – це та, яка завжди прагне робити правильний вибір, навіть коли це важко. Це той, хто шанує інших, дотримується своїх обіцянок і бере відповідальність за свої вчинки. Чому доброчесність так важлива для учнів? Уяви собі, ти пишеш контрольну роботу. Ти знаєш відповіді, але вирішуєш підглянути у підручник. З одного боку, ти можеш отримати гарну оцінку. З іншого боку, ти обманюєш самого себе та вчителя. Обираючи чесність, ти демонструєш доброчесність. У сучасному світі, де цінності часто розмиті, люди, які дотримуються високих моральних стандартів, завжди будуть затребувані. Крім того, доброчесність має важливе значення для майбутньої кар'єри. Роботодавці все більше цінують етичні якості кандидатів на роботу. Доброчесні учні стають надійними працівниками, які можуть працювати в команді, приймати обґрунтовані рішення та впроваджувати інновації без компромісів щодо етики. Таким чином, доброчесність не лише сприяє успішному навчальному процесі, але й закладає основу для професійного розвитку та соціальної відповідальності в майбутньому. Доброчесність – це не просто слова або модний тренд, це сила, яка змінює світ. Будь відважним, щоб завжди робити правильний вибір, навіть коли це важко. Будь чесним, щоб заслужити довіру оточуючих. Будь відповідальним, щоб досягати своїх цілей. Розвивай у собі ці цінності, і ти побачиш, як зміниться твоє життя на краще. Будь прикладом для інших, і нехай доброчесність стане твоїм життєвим кредо.